Хаудою деньки були, пані та панове, Дімон на проводі. Сьогодні у нас знову кулінарне шоу. Тільки тепер не в бліндажі, а в мене дома на домашній кухні. Спечу сьогодні хлібчик із часничком по-американськи. До речі, хто не бачив моє шоу з бліндажа, де я борщ варю, посилання буде в описі. А почнемо ми із чого? Із знайомства з інгредієнтами. Погнали! Отож, що нам потрібно для хлібчика? Борошно 260 грам. Чому не 250? Нагадаю, рецепт американський. Чуваки не заморачувались, просто перевели все з фунтів у грами і так і працюємо. Далі тертий сир. Я взяв двох видів – моцарелу і звичайний український. Часник. Часник десь головка півтори. Масло вершкове 120 грам. Тепле молоко пів склянки. Сіль, цукор. Дріжджі. Сухі дріжджі 1 7-грамова пачка. І трішечки петрушки. Петрушку ми накришимо. Ну а спонсор сьогоднішньої програми – недопита пляшка коньячку. Отож, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що у тепле молочко потрібно всипати половину чайної ложечки цукру. Небагато. Нам це багато. За чого цукор? Щоб дріжджі піднялися хорошо. Розмішати трошки. Всипаємо далі пакетик дріжджів. Висипаємо дріжджі. Розмішуємо. І ставимо на стой. Хай заброжує. Це я не знаю, хвилин 15, мабуть. Будемо бачити. А поки що займемось нашим спонсором. Ну не зря ж він спонсор, правильно? Хо-хо-хо. От. Ну і щоб за удачу. Щоб хлібчик був смачний. От. Удався, жінка на роботі, я дома сам. Надіюсь, що все буде добре до вечора. Ну, за удачу. Лимончик. А, пойдет. Поедет. Дальше. Поки що у нас молоко запарюється. Що ми робимо далі? Масло. Масло повинно, знаєте, таке м'якусіньке-м'якусіньке. Чому ми його будемо мішати із часничком і з петрушкою? Масло перекидаємо в глибоку тарілочку.
І давимо сюди наш часничок. Великолепний часничок. Бачите, яка в мене гламурна часникодавка? Отож, у вас такої нема, правда ж? Так, все, часничок готовий. Зараз ми сюди ще вкинемо. Що ми сюди вкинемо? Накришимо петрушку. Міленько-міленько петрушку накришимо. І сюди. І це все треба буде перемішати. Тихенько, Дімка, не кипішуй, все буде хорошо. Так, все, ця мисочка нам не треба. Кришимо петрушку. Петрушку кришимо, ясне діло, без корінців. Нам треба тільки листочки. Так, корінці ми зразу викинемо. І не забувайте мить. До речі, петрушка з супермаркета. Таке воно там накрутили. Ой, і вона така, вона то не в'яла, наче й свіженька, але така, наче подавлена. У бабусь не було щось біля супермаркета, я б купив у бабусь, але не було у бабусь петрушки, тому довелося йти в супермаркет. Так, міленько так, міленько накришить петрушечку, тільки ж не переплутайте, бо ще ото як його, що на петрушку похожий, що то запах хороший, та хай йому трясця. Короче, ви мене поняли, бо буде невкусно. Так, це єсть. Дальше беремо виделочку і отак усе перемішуємо. Тільки головне, щоб не так, як у мене випадало із мисочки. Виделочкою. Так, раз, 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 воно все перемішається. Буде гарненько. Так, ну добре, я думаю, достатньо. Я думаю, вже буде хвате. Все, це поки в стороночку. Чекаємо молочко. Але що ж чекаємо? У нас же є спонсор очікування. Не просто ж так, правильно? Да. Та й веселіше нам буде з вами. Головне не переборщить у цьому ділі. Ну, будьмо гей. Лимончика. Ой, файно. Бравіссімо! Так, ну що, наша опара готова. Тепер готуємо тісто. В тісто нам потрібно ще додати пів чайної ложечки соли. Небагато. Багато не треба.
Так, додаємо, додали. Вон, бачите, яка вона піниста стала. Розмішаємо ще її трошечки, цю опару. Робимо заглиблення в муці і виливаємо сюди опару. Готово. Так, тепер, що нам ще сюди треба? Дивіться, радять ще влити туди, ну, десь плюс-мінус столову ложку олійки. Навіщо олійки? Ну, щоб воно типу менше липло до всього підряд. До рук, до столу і так далі. Олійку можна любу. Можна оливкову, можна гарну рафіновану соняшникову. Все пойдет. Так, і зараз ми його будемо перемішувати. Значить, міксера, того, що муку місить у мене немає, тому я буду місити все руками. Руками буду все місити. Ну, зразу зараз ложечкою. Все це до однорідної маси. Потім треба буде викинути це на стіл і почати місиво. Ой, звісно, якби була ота тістомісильна машина, ну, міксер для тіста. Поставив і собі воно чалапає потихеньку, хвилин 15. Ну, але немає у мене такої штуки, тому буду місити руками. Щас ось трошечки мукички посиплю. Ну, бо ми олійки хоч і линули, але все одно, це ж тісто може десь. Десь щось та й прилипнуть. Чекайте, а спонсор? А, як же я забув за спонсора? О, надо, щоб тісто гарно удалось. Щоб хватило сил мішать. О, дивіться, написано. 0,7 літрів для сили лева. О, щоб була сила місить тісто. І будьмо гей. І нехай весь світ зачекає. Файно. Файно, дітки, файно. Так, тепер оце все треба вигребти сюди на стіл.
Так, тепер головне не переборщить со спонсором, бо додому ввечері прийде старшина, то перепаде мені за того спонсора добряче. Воночки вже й шорти всі в муці. Ну, може, що їй сподобається хлібчик, то може не дуже лаятиме. Ми все зробимо, все буде хорошо. Усе буде як у лучших домах Парижа і Лондона. Да. Чи Лондона і Парижа. А, Лондона і Жмеринки. О. Ха-ха, точно, Жмеринки. Фух. Але ж сила лева мені потрібна. Ой, перепаде, навірно, мені от старшини ввечері. Фу, в голову вже стрельнуло добряче. Ой. Ой. Я думаю, хватить, да? Скільки ж його можна місити? Та вже минут 15 і мішу. Чи мішаю, чи мну, чи що йому зробив оце. Добре. Достатньо. Давайте зліпимо з нього такий круглячок. Отакий. Отакий. Круглячок. О. І накриємо зараз оцією мисочкою. І чекаємо. Ну, я думаю, хвилин 15-20, що воно там піднялося. Поняв? Не перепутай. Вот. Ну, хорошо. Щоб нам не скучно було ждать, тільки тепер половинку. Фу, бо мене вже взяло, бля. Давай по чуть-чуть. Ах.
А, хорошо. А поки воно підходить, я, мабуть, оцю муку поприбираю, бо точно старшина мені дасть по шиї. Так, в общем, підійшло тістечко. А ну дивимося. Опа, красота, скажіть. Ось є бімба. Так, тепер, що нам треба? Нам його треба розкатати, щоб воно лягло красиво в оцю формочку. Ця формочка така хороша, що це тут прилипло? <gasps> Прилипла петрушка. От. Ну, таким, щоб воно, от як вона овальна, от таким, щоб воно було овальним чином. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Розкатать десь туди рівненько. От. Так, і все. І ложимо сюди. Оба. Оба. Поклали. Тепер беремо плівочку. О. О, буде класно. Так, 15-20 хвилин. Ну і щоб зійшло гарненько. Але по чуть-чуть. По половинності. Бо я вже і так хо-хо-хо, так як треба. Ой, чувствую, дасть мені старшина по кумполу. Так, ну все. Підійшло тістечко. Зараз я вам покажу. Воно, дивіться, яке гарнесеньке, да, пухкесеньке. Тепер що ми робимо? Значить, ми робимо слідуще. Ми нарізаємо ножиком отакі, як полосочки, щоб квадратики були. Ну, щоб туди затекла ота намазочка. Смачна масляно-часникова намазочка. Отак туди-сюди, квадратики, квадратики зараз наробимо. Ну, это плюс-мінус туди-сюди. Як той казав, трамвайна остановка, да. Коротше, ось. Бачите? І тепер сюди ми викладаємо нашу намазочку. Викладаємо, розмазуємо по усій площині. Духовочка у нас уже гріється.
О, оце дивіться, бачите, як повинно бути. Ось і так. Тепер сир, тертий сир, ось сюди розсипаємо. Ви ж пам'ятаєте, да, у нас два вида сиру: моцарела, ну і звичайний український. Я так підозрюю, що колись він той, що називався колись російський, тепер той сорт сиру називається український. І тепер ставимо у духовочку на 20-25 хвилин. Так, беремо нашу формочку з нашим хлібчиком і ставимо у духовочку. А в розігріту до 180 градусів духовочку. От якраз часу нам залишилось десь 25 хвилин, і воно вимкнеться. Ось о, даже марципан прийшов, допомагає мені пекти хлібчик. Пан Марципан. Гарний котик, да? Так, ну ладно. Щоб спеклося хорошо і був смачненький хлібчик. Я, до речі, ось такий хлібчик печу вперше. Получится, не получится. Будем посмотреть. Так, ну що, настало время че. А ну-мо. Ну, красиво, да, виглядає. А ну дивіться яке. Що, попробуємо розрізати? Слушайте, я, короче, возьму сейчас шматочок, бо немає сили терпіть. Отак воно смачно все і виглядає. І пахне. О, сирочок як тягнеться. О, ну це так, чисто на пробу. Оце вихолоне і попробуємо. Марципан, ну ходім будемо пробувати хлібчик. Може, нам сподобається, а? Пошли. Не ледачій, ну. Що, будеш спать? От сонько, ну. Так, ну що? Настав час істини.
О, це так приємно пахне, що просто не передати. Ой. Ну, надіюсь, буде смачно. Ну, що вам сказати? Это интересно. Ну, я не впевнений, що я все правильно зробив. Хоча, ви знаєте, це воно, слухайте, і більше на піцу похоже з часником. Ні, це определенно дуже і дуже смачно. Люди добрі, попробуйте, скуштуйте, не пожалкуєте. Але не забувайте про спонсорів. Спонсори – это наше все. От жінка скоро прийде, вона мені дасть. Он дивись, скільки осталося. Ох, і буде мені ух. Але то буде потом. А. Ні, панове, це смачно. Це я вам скажу, дуже смачно. А, щоб не забув, 25 хвилин виявилось малувато. Я додав ще, мабуть, 8 чи 10. Ну, взагалі, ви ж знаєте, як хлібчик готується, до якої консистенції. Панове, паняночки, панове, беліссимо. Смачного і вам, і нам.
І щоб нам за оце нічого сьогодні не було. Отак. Чуєш, онучки вже прийшла. Щось там грюкає і бурчить. Сказала, що я падлюка і паразита кусок.
Хороший, хороший.
І краще б я був смоли гарячої напився.
Хліба напік хороший.
Але запах хлібчика їй сподобався.
Хороший.
Ось, може, на смак спробує, то трохи роздобрішає.
А треба шляпки прикращать.
Ну все. Бувайте здоровенькі.
Бо не буде за що штанці.